шосте травня. Впевненість у Богові. Ви були і залишаєтеся вдячними за те, що у вас є впевненість у Богові. Це добре, адже це велика річ. Коли сумніви і невпевненість зникають, а довіра до Бога утверджується в розумі і серці, тож за те, що ви маєте таку впевненість у Богові, справді варто дякувати. Але є і щось більше, за що можна бути вдячним. Це те, що Бог має довіру до вас. Дійсно, саме впевненість Бога в нас є підставою для нашої впевненості в ньому. Тільки подумайте, ким ми були – народом, обтяженим беззаконнями, відчуженим від Бога і ворогом у своїй свідомості, який чинить зло. І все ж, коли ми були такими, Бог навмисно вклав у нас усе, що мав, велику ціну, свого дорогого Сина, в якому мешкає вся повнота Божа. Це дивовижний прояв довіри. Він мав таку довіру до нас, що вклав у нас, чужинців і ворогів, усе, що мав, і все, чим він є, навіть себе, очікуючи, що його впевненість у нас знищить відчуження, зруйнує ворожнечу і здобуде нашу довіру до нього. І ця доволі нерозсудлива його впевненість у нас справді привела нас від відчуження та ворожнечі до впевненості в ньому. Це єдине, що коли-небудь робило або могло зробити нас такими. Таким чином, його довіра до нас є підставою для нашої довіри йому. І в такий спосіб утверджується й ілюструється божественний принцип, згідно з яким упевненість породжує упевненість. Дійсно, упевненість до такої міри, що здається нерозважливістю, породить упевненість навіть у тому, що здається нерозважливістю, бо жодна людина не може чесно та серйозно споглядати дивовижну упевненість, яку Бог проявив до нас, не здобувши упевненості в Богові, яка є досконалою, безоглядною довірою. Довірою, що є твердою та непохитною у всіх негараздах, пожежі, повені, страждання, переслідування, самій смерті, які тільки можна пізнати в цьому світі. Дивовижний прояв упевненості Господа не обмежився тільки тим, щоб завоювати нашу упевненість у ньому, але коли ми здобули упевненість у ньому, Він довірився нам, щоб ми зберегли його власну честь у цьому світі. Він не залишився тут особисто, щоб захищати свою честь і свій характер. Ні, він пішов зі світу і залишив тут замість себе своїх учнів, повністю довіривши їм охорону своєї честі та свого характеру, як Отець послав мене, і я вас посилаю. Івана двадцять, двадцять один.
Чи залишаєтеся ви вірними цій довірі, чи ви зраджуєте його безмежну впевненість? Так, для нас мати довіру до Бога – це справді велика справа, але великим понад усяку міру є те, що Бог має довіру до нас. І яку довіру? Нехай ця досконала, нестримана довіра Бога до нас утримує нас від того, щоб ми не виявилися байдужими до цієї довіри і ніколи не зраджували її. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!